Неопубліковані раніше світлини Мерилін Монро, зроблені відомим фешн-фотографом Мілтоном Ґріном, незабаром буде виставлено на аукціоні. Мілтона Ґріна та Мерилін Монро поєднувала тісна дружба. Вони навіть утворили свою власну продакшн-компанію, яка випустила такі фільми, як "Автобусна зупинка" та "Принц і танцівниця". Монро навіть мешкала якийсь час разом з Ґріном та його сім'єю незадовго до одруження з драматургом Артуром Міллером.
The proximity to her and the intimacy that these portraits depict are unlike any other images of Marilyn Monroe, because he had access to her in an environment where she was so relaxed and so herself that you see the quality and the greatness and the sparkle in her eyes that just doesn't exist by any other photographer who ever took her pictures.
Тісне спілкування з нею в домашній атмосфері, яке добре помітно на цих знімках, робить їх неповторними, не схожими на всі інші зображення Мерилін, адже він мав, так би мовити, доступ до неї в середовищі, де вона була самою собою. Тож тут можна побачити той особливий блиск в її очах, якого немає на фотознімках, зроблених іншими фотографами. Протягом 4 років Ґрін здійснив 52 фотосесії акторки. Колекція з архіву Мілтона Ґріна є унікальною ще й тому, що авторські права передаються разом із зображеннями. Авторське право має окрему вартість, адже завдяки йому можна передавати знімки журналові, будь-кому, хто забажає опублікувати їх.
Copyright has a separate value because now you can license this to a magazine, somebody who wants to publish a poster.
Можна робити репродукції, продавати відбитки, адже вони належать вам.
You could make reproductions and sell prints. You own them. You can stop <laughs> anybody else from selling these prints because you own the copyright.
Можна заборонити будь-кому іншому продавати ці відбитки, бо ж авторське право належить тільки вам, а це не аби що.
So it's a very powerful thing. You control the destiny of that image.
Ви зможете контролювати долю цих зображень, ніхто не матиме змоги використати їх повторно без вашого дозволу.
No one can ever use it again without you. So there's a commercial business that could be created.
А це вже комерція. Понад 3700 негативів та плівок Монро, знятих відомим американським фешн-фотографом Мілтоном Ґріном, буде розділено на 82 лоти. Продаж з аукціону пройде 27 липня в місті Калабасас, штат Каліфорнія, а також онлайн та за допомогою телефонного зв'язку.